Переповнена чаша не випита, недописаний лист не відправлено. Коли сонце зійде, не запитую, і радіти свободі позбавлено. Хто ціну за життя встановлює, той цінує хвилини щасливії, і себе у собі він відновлює, і дощем паде чистим у зливі. Після втрат у битвах не спиться, залишили минуле на станції, тільки б встигнути в розпачі вирваться з окупації в еміграцію. Розірвали матерію цілою, забруднили воду джерельною, наповнились м'язи силою, і очі стали пекельними. Залишились удома спогади, ноги очі несуть, де затишно. Ми не скоро станемо новими у чужій стороні завтрашній. Позаду страшно і випалено, попереду невідома надія. Як тепер цей вакуум витримати? Про що тепер думати, діяти? Доля кожного понівечена, і біда одна спільна у нації. Емоції зашкалюють, звинчені, втеча, бігство, еміграція. Прокидаєшся не одразу до тями, лад у справах навести, були б вони, замість планів глибокі ями, вилізаєш назовні, знову вибоїни. Забрунькавилась зламана гілка, хоче жити і хоче весни, як без мами полишені дітки, будем жити і бачити сни. Чи повернемось скоро на станцію, звідки рушив потяг переповнений? Що тепер? Тепер еміграція, жорстока гра на чуже замовлення.